Кожне місто має свій символ, хай навіть і їстівний. Скажімо, Брюссель – це шоколад і капуста, Відень – знамениті булочки, Гамбург – сосиски, Прага – пиво. А Київ?
Усі потяги, які відправляються з Києва, називаються не інакше як тортовозами, бо найкращий подарунок зі столиці – це київський торт.
Солодку візитку столиці придумали 1956 року на кондитерській фабриці імені Карла Маркса. За легендою, одна з працівниць бісквітного цеху вчасно не поставила білкову масу у холодильник. Та не пропадати ж добру. Тож майстри солодкої справи приготували кондитерський виріб з підгулялих білків. І диво, вийшла просто смакота. Пальчики оближеш. Прикру забудькуватість пізніше назвуть вдалим експериментом. Відтоді неофіційний символ нашого міста – київський торт.
У ті часи, щоб придбати київський торт, потрібно було вистояти чималу чергу. Коштував він не те, щоб дорого, але й не дешево – 3 карбованці. Наприклад, якщо стипендія у студента була 35 карбованців, то навряд чи він міг поласувати київським тортом. А от інженеру із зарплатнею у 120 карбованців особливо по кишені не било.
За радянських часів солодке київське диво страшенно полюбляли в Кремлі. Навіть на 70-річчя генсека ЦК КПРС Леоніда Брежнєва в українській столиці спекли триярусний торт. Він складався із 70 різних шматків і важив більше 5 кілограмів. За рецептурою це було саме те. З усіх подібних виробів київський найжирніший. На 1 кілограм йде 600 грамів масляного крему, решта 400 грамів – це білково-горіхові коржі. Сьогодні використовують фундук, тобто лісові горіхи. А був час, коли Радянський Союз закупив надмірну кількість індійських горіхів кешю і практично в кожний торт пхали ці горіхи. Ясна річ, і в київський. А от нинішні піратські версії містять арахіс.
Київський торт був настільки розрекламований на весь Союз, що на ньому заробляли спекулянти. Щоправда, тоді доводилося за тортик заплатити у кілька разів дорожче.
Девушка, купите торт.
Дякую. Продукт свіженький, замість традиційної стрічки клейка стрічка, але найголовніше — це київські каштани, а значить, це не підробка.
Дизайн коробки для київського торта оформив того ж таки 1956 року піонер української промислової графіки Євген Святський. Ескіз художник малював вручну гуашшю і тушшю.
Київський торт завжди був гарним методом віддячити, начебто й не хабар, але презент.
Рецептура солодкої візитівки української столиці була відома в інших містах, у тій же Москві. Але що там тільки не робили, а виходив пшик. Хоч плач. Мабуть, є якийсь особливий київський дух, завдяки якому і маємо кондитерське диво.